Слава Богу. Сідайте, будь ласка, дорога церква. Дійсно, Господь, Він добрий є наш пастир. І куди би ми з вами не йшли, і через що би ми не проходили у своєму житті, але нам завжди важливо пам'ятати, що пастир, він завжди є з нами. Його жезло і його посох, вони завжди нас потішають. Господь, Він є з нами. Хоча цікаво, тому що в цей відомий псалом двадцять другий там говорить, навіть якщо я і піду долиною смертної тіні. Чи може християнин, пастором якого є Господь, проходити через долини смертної тіні? Може. І цей псалом говорить нам про те, що якщо ти віруючий сьогодні, якщо ти пішов за Господом, це не означає, що в житті тільки будуть зелені пасовиська. Це не означає, що в житті будуть тільки води тихі, куди ти будеш приходити. Це означає, що в житті будуть ті долини тіні. Вони будуть. Але ще одне дуже важливо розуміти, що в тих долинах з нами є Господь. І якщо цей пастир є біля тебе, він виведе тебе звітом. Він тебе звітом виведе. Головне, пильнуй за ним. Пильнуйте за ним. Друзі, ми йдемо до завершення вже, ми будемо зараз завершувати вже е, таку завершальну молитву на сьогодні. Але давайте ми ще зачитаємо і звернемося до Божого Слова і пороздумуємо ще. А я хочу вам запропонувати сьогодні, щоб ми продовжували з вами роздумувати над чудесами, які описані в Євангелії від Івана. Якщо ви пам'ятаєте, ми декілька служінь назад ми говорили про перше і про друге вже чудо, яке описано в Івана. А тепер давайте згадаємо третє чудо, яке записано в Євангелії від Івана, і записано воно в п'ятому розділі. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ. Це є зцілення, зцілення у Віфезді. П'ятий розділ з першого вірша. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня. Віфезда по-єврейському зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. І хто перший влазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що тридцять вісім років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?»
Відповів йому хворий: пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то переді мною вже інший влазить. Говорить до нього Ісус: вставай, візьми ложе своє та й ходи. І зараз одужав цей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була. До цього місця, друзі. Слава Богу за цей текст і за це чудесне, чудесну історію. Друзі, ця історія про цим зціленням, вона буде нам говорити, я в кінці підведу такий підсумок і скажу. Це історія про те, що спасіння, друзі, якщо ми шукаємо спасіння своєї душі, коли ми шукаємо зцілення для своїх ран, будь-яких тілесних, духовних, душевних, ми можемо знайти їх тільки в Христі. І ця історія нам розказує про те, що ми не зможемо знайти спасіння ніде, ні в законі Мойсея. Ми не зможемо спасіння знайти ні в людях, покладаючись на людей. І ми не зможемо десь, знаєте, шукати спасіння в ангелах навіть чи в чудесах. Ми зможемо це знайти тільки в Христі Ісусі. Ця історія, вона дуже багата і насичена різними духовними сенсами. І давайте ми поглянемо. Перше, на що би я хотів би звернути нашу увагу, давайте ми просто подивимося на Божу любов і Його милосердя. Перше, це Божа любов і Його милосердя. Отже, історія нам розказує про цю купальню. Що це була за купальня? Це була купальня така для ритуального омиття. Таких декілька було купальень в Єрусалимі. Ми знаємо, що в одному місці ми будемо читати потім про купальню Сілоам також. Це була купальня, куди люди приходили і звершували ритуальне омиття. Ось. І це написано місце, де було дуже багато різних немічних, сухих, кривих і так далі. Місце болю і страждання. Уявіть собі, що там відбувалося в цій купальні. Це був такий, як басейн невеликий. Ось. І там навколо цього ще було тих п'ять критих ганків або п'ять ходів таких, і в тих коридорах там лежали просто багато-багато у тих різних хворих, просто дуже важко хворих людей. І знаєте, що цікаво? Що туди приходить Господь. І перша думка, яка приходить до мене, що Христос, друзі, приходить на місце болю та відчаю. Христос приходить на місце болі та відчаю. Якщо ми сьогодні переживаємо просто якийсь біль, якийсь відчай, можливо, ми маємо якісь страждання у своєму житті. Це є така, скажімо, духовно, образно говорячи, це є така наша Віфезда. І туди приходить Господь. Господь не приходить, знаєте, тільки в місця якогось успіху, благополуччя, радості і веселля. Господь приходить на місце страждання і болю. Дуже часто таке. Чому? Тому що там, де є біль, там, де є страждання, там, де є неміч, там люди усвідомлюють свою потребу в ньому, там є нужда в Бозі. Люди більше відкриті для цього.
Щоб шукати лиця Божого. І туди приходить Господь. І ми бачимо, що Христос приходить на місце болі і відчаю. Далі ми читаємо, що коли Христос туди зайшов, написано, як Ісус його вгледів, оцього чоловіка. Вгледів, що лежить, та відаючи, що багато часу він слабує. Друзі, друга думка, що Ісус, Він завжди бачить і Він знає про твої проблеми. Він бачить і Він знає, як Ісус його вгледів і відаючи. Це також дуже важливо просто, знаєте, для себе усвідомити цей момент. Тому що часто, коли ми проходимо якісь болі, якісь випробування у своєму житті, нас часто просто, знаєте, внутрішньо рве оце от сумніви, чи знає про мене Бог? Чи знає Господь, через що я зараз проходжу у своєму житті? І цей текст, він говорить нам і дає нам підбадьорення, що Христос знає твої проблеми. Він знає, через що ти сьогодні проходиш. Він бачить тебе сьогодні в тій нужді. Христос тебе бачить. Третя, друзі, думка – це те, що Христос приходить до тих, в кого, в кого немає нікого. Зверніть увагу просто на того чоловіка, коли Христос його запитався, чи ти хочеш бути здоровим, що він йому відповідає? Він каже, пан, я не маю людини. Я не маю людини, яка взяла би мене і всадила би в ту воду, коли вона порушується. Це чоловік, в якого просто в житті нікого немає. тридцять вісім років, паралітик, розбитий, і в нього нікого немає в житті. І зверніть увагу, що Христос прийшов, там ж було багато хворих різних. Чому саме до нього? Чому Христос побачив його? Чому зцілення прийшло іменно до цього чоловіка? Чим він був особливий від інших? Я не думаю, що він був особливий від інших, тому що в нього була, можливо, найбільша віра від усіх. Я думаю, що він просто був найнещасніший, можливо, там з усіх. Крім того, що тридцять вісім років хвороба, але це навіть людина, в якої немає нікого взагалі в житті. На кого покластися, на кого опертися. І Христос приходить до такого, друзі. У вас були періоди або моменти в житті, коли ви просто ви відчували, що вас всі залишили? Або що вас взагалі ніхто не розуміє. У вас якась проблема, у вас якась нужда, і вам так потрібна була якась підтримка хтось. Ну ніхто. Ніхто. Ні з церкви, ні з рідних, близьких. Ніхто не приходив на допомогу. Деколи Господь так допускає такі моменти. І ми їх переживаємо. І знаєте чому? Щоб в моменти, коли здається, що нас залишили всі, щоб ми зрозуміли, що в той момент нас не залишає Бог. І в той момент Господь, Він по-особливому є близько до нас. Тоді, коли нас залишають всі, друзі. І ми по-особливому можемо відчути, що ми є не самі. От в тій самотності, якщо прислухатися до неї, ми почуємо, що там є Бог, і Він до нас промовляє по-особливому.
Отже, нас залишають люди деколи, щоб ми зрозуміли, що нас ніколи не залишає Бог в такі моменти. Багато хто переживав ті моменти, навіть великі Божі служителя. Коли апостол Павло в своєму другому листі до Тимофія, він так би може сказати, жаліється або свідкує Тимофію. І він каже, давайте ми зачитаємо цікавий текст послання до Тимофія, друге, друге Тимофія чотири шістнадцять. Друге Тимофія чотири шістнадцять. І він розказує про суд, на якому він був, і каже так: при першій моїй обороні, це апостол Павло каже, коли він каже про оборону, він мається на увазі, коли він захищався на суді. Каже, при першій моїй обороні жаден не був при мені. Але всі покинули мене. Уявіть собі, апостол, де ті всі, ну, співробітники, де ті, що були з ним. Він каже, нікого не було при мені, всі мене залишили. Може таке бути. Навіть служителями, деколи думаємо, що служителя вони мають бути всюди з нами і так далі. Вони мають відгукуватися на всі проблеми по першому нашому там зойку, писку, телефонному дзвінку вже летіти. Може. Буває таке, навіть в нього таке було. І він каже, хай Господь їм того не, ну, не зарахує. Але далі він продовжує дуже важливу думку. Дайте наступне. Але Господь став при мені і мене підкріпив. Тоді, коли всі залишили, жаден не був при мені, він каже, тоді Господь був зі мною, друзі. Тому тоді, коли нас лишають всі, Бог є з нами в той момент. Але це також, знаєте, дуже важлива просто думка, друзі, що завжди є дефіцит в людях, які, які можуть допомагати. І от якщо ми навіть в своєму житті, якщо от варто тільки уважно глянути довкола нашого життя, і чи ми не побачимо тих людей, які, можливо, вже роками чекають на нашу допомогу, які ми можемо допомогти. От давайте постараємося відкрити свої очі, щоб помітити у тих людей, які чекають на допомогу, яку ми можемо надати їм. Тому так важливо просто, знаєте, щоб, щоб дійсно і ті люди, вони були збоку. От цікаво просто, знаєте, що, наприклад, інші євангелисти, вони розказують теж про одного такого паралітика, паралізовану людину, як цей в Віфезді. Ну, була одна дуже суттєва відмінність. В того іншого паралітика було четверо друзів. В нього були люди. Були ті, які змогли прийти, підкріпити, вони взяли його просто на ложе, принесли там, де був Христос, кришу розібрали і опустили. От в нього були друзі, в нього були люди. Так важливо просто, щоб збоку були ті люди, які підкріплять, коли ти вже, можливо, просто, знаєте, розбитий від гріха або ще від якихось проблем у своєму житті. Але навіть якщо нема нікого, Христос тебе побачить, і Він прийде до тебе, друзі. І така ще одна думка, що що Христос обертає поразку на перемогу. Коли приходить Христос, Він обертає поразку на перемогу. Він каже тому, тому розслабленому: встань і візьми своє ложе. Це цікавий такий наказ. От встань і візьми своє ложе. Що воно означає? Що воно символізує, друзі? От ложе, що це було? Це такий, скоріше, був якийсь такий матрац солом'яний, як скрутка міг бути такий, знаєте. І ти до нього був, і цей паралітик до нього був прикований тридцять вісім років. На цьому ложі його носили, а тепер він сам бере це ложе і несе його. Це означає, що ця проблема просто, перед якою ти не мав сили ніякої, тепер ти просто береш верх над нею. Тепер ти береш її в руки, ти можеш її нести, ти маєш силу і відповідальність на неї. Чи це наркотик, чи це алкоголь, чи будь-яка інша залежність, чи що би то не було в житті. Проти чого ти був просто безсилий у своєму житті. Ну коли приходить Христос, Він каже, візьми це. Візьми відповідальність над тим, візьми силу, візьми владу над тим, візьми це в руки. Тепер ти маєш силу над тим. І дійсно, коли приходить, друзі, Бог в наше життя, ми отримаємо силу, ми отримаємо владу, ми отримаємо свободу. Так, ми дуже добре це розуміємо на реабілітаційних центрах. Ті, які колись раніше самі були в залежностях, так? Це таке символічне оце ложе, до якого ми були приковані і нічого не могли зробити. Але потім ті, які на реабілітації, вони самі потім стають служителями, і вони починають служити іншим, вони ніби беруть це ложе в свої руки і мають владу тепер над тим. І слава нашому Господу за це, друзі. Тому це є історія про велике Боже чудо. Ну є тут, друзі, знаєте, і такі певні умови прийняття цього Божого чуда зі сторони цього розслабленого. Так, Христос приходить, Христос його бачить, Христос говорить до нього. Но є щось було таке, що залежало від нього, мабуть. Це майже в кожній історії євангельській, коли ми читаємо про зцілення, є, є якась частина та, яка залежить від людини. Вона може бути зовсім незначна, це може бути щось маленьке. Але є завжди от це ніби, що Христос ніби як вимагає від тебе, от щось зі твоєї сторони, хоч маленький якийсь крок з твоєї сторони. Чому? Нащо Богу? Хіба Бог не може нас зцілити або звільнити без цього? Але Він хоче просто, щоб ти через це маленьке зусилля, щоб ти показав, що ти хочеш, що в тебе є віра, друзі.
І якщо ми звернемо от увагу на цього паралізованого, Христос йому задає розслабленому це питання, чи хочеш бути здоровим. Вам не здається, що це якесь таке, ну, не, не, не дуже логічне питання? Людина тридцять вісім років хвора. Приходить там в ту купальню постійно. Що за питання, хочеш бути здоровим? Хіба це не очевидно? Ну, Христос просто так питання не задає. І в цьому його питанні є дуже велика глибина і дуже серйозна, скажімо так, думка, друзі. Йому потрібно знати, що він хоче. Чому? Тому, це, тому що от перший крок, друзі, до свободи, до прийняття Божого чуда, це от наше щире бажання. Це питання в тому, чи ми хочемо самі. Проблема буває в тому, що багато не хочуть. Багато насправді не хочуть. Чому не хочуть? А можливо, тому що так вигідно. Можливо, так вигідно. Знаєте, можливо, вже, а можливо, він уже звик, що його носять, можливо, хтось все-таки хтось йому там, хтось його годував, кормив, там, я не знаю, хтось турбувався про нього. А тепер зараз, як я отримаю зцілення, мені ж тепер треба буде брати самому відповідальність за своє життя. Може, треба буде на роботу йти, може, треба буде працювати. А я вже звик до милостині, в принципі. Нормальний спосіб життя такий. Ви знаєте, що деколи людина, вона не хоче міняти, міняти от якісь проблеми у своєму житті не тому, що вона не може, а тому, що вона не хоче. Тому що так вигідно. І все. Тому що так вигідно. Алкоголік не хоче, не може ніби, або нічого не міняє у своєму житті не тому, що не може, а тому, що такий безвідповідальний спосіб життя дуже комфортний. Дуже комфортний. А тверезе життя, воно непросте. Воно непросте. Тут потрібно брати багато відповідальності. А нащо, якщо набагато легше просто плити за течією і все. Тому багато не змінюється, тому що не хочуть, насправді. А можливо, друзі, тут, знаєте, тут питання є в тому, що за тих тридцять вісім років просто можна вже смиритися зі своєю хворобою. От смиритися просто вже за, за стільки часу. Але той, хто не смиряється, Але продовжує шукати, оті утримують в житті. Розумієте, що є дуже багато людей, навіть серед віруючих, які вже, скажімо так, кинули весла вже. Вони вже здалися просто, вони вже смирилися, можливо, з якоюсь проблемою, в яку вони регулярно, постійно падають і не можуть з тим справитися. Перестали вже боротися вже. Чи, можливо, це якась хвороба, чи, можливо, це просто, я не знаю, це, це молитва за дітей якась. І, і просто вже, знаєте, коли роками ти про щось молишся, і в тебе не виходить нічого, і ти смиряєшся вже, і, в принципі, кидаєш цю вже справу. Ось цього не можна робити. І цей чоловік – це приклад для нас такої певної наполегливості якоїсь. Ви знаєте, є такий відомий психологічний навіть експеримент проводили десь в шістдесятих роках. Один американський психолог його проводив. Там якраз він хотів показати оцю ідею такої зламаної волі. Або то, що він називав вивчена безпорадність. Була така клітка, певна, там тримали собак. Їх били током таким, ну, незначним, але все рівно це було досить боляче для них. І з тої клітки не можна було вирватися. І це продовжувалося трошки довгий період часу. А потім тих собак взяли, перемістили в інший вольєр, де був досить маленький бар'єр, і звідти легко можна було втекти. І продовжували їх бити також далі током. Ну ті собаки, не дивлячись на те, що була можливість втекти, причому дуже легка, вони нічого вже не робили. Вони просто присідали і скиглили від болю. Оця от вивчена безпорадність просто. Їх навчили просто про те, що от що би ти не робив, воно нічого не виходить і так. Немає сенсу взагалі. От, друзі, от, розумієте, от так буває і в житті багатьох. От багато людей поводяться подібно у своєму духовному житті. Якісь травми, якісь невдачі або гріховне якесь минуле, чи повторні поразки. Вони вчать ніби нас, що змінитися неможливо. Оце зламане серце або зламана воля, вона тобі каже, навіщо намагатися? Все одно нічого не вийде, ти вже пробував сто разів. Але, друзі, Євангелія – це якраз добра новина про те, що Ісус, Він може зцілити навіть того, хто втратив уже всяку надію. Він не просто звільняє, Він відновлює оцю волю жити, боротися, вірити. І тому продовжуй, ніколи не смиряйся з тою ситуацією. Можливо, є якісь просто, знаєте, якісь просто проблеми в нашому характері, де ми постійно зриваємося. Якісь согрішення в нашому житті. Ще якісь речі, які ми не можемо позбутися. І ми вже готові просто смиритися, не можна цього робити.
Хтось сказав так, що є тільки одна безвихідна ситуація. Знаєте яка? Це та, з якої не хочуть знаходити вихід. Оце безвихідна ситуація. От якщо людина вже просто не хоче знаходити вихід звідти. Но поки в тебе є хоч ще маленьке бажання, і Христос, напевно, побачив в ньому. От знаєте, людина все рівно не здається, вже за тридцять вісім років може було б вже сто раз здатися. Но він чомусь там далі був на цьому місці. І десь в ньому побачив це бажання. А це був прояв віри певної. І тому він отримав, друзі. Цікаво, що, знаєте, що після, оця от після отримання зцілення, це також хороша думка. Якщо ми відкриємо п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш, ми йдемо до закінчення, п'ять чотирнадцять, там далі розгортаються певні події, ми не будемо це все читати, але зверніть увагу, після того Ісус стрів у храмі Його. Оцього, кого Він зцілив, де Він його знайшов? В храмі. І це, і це правильно. Тому що після того, коли ти отримаєш щось від Бога, коли ти переживеш просто це зцілення, коли ти отримаєш свободу від Нього, коли Бог торкнеться твого серця, твоє місце має бути в храмі. Ти маєш служити далі Богу. Ти маєш іти за Ним. Це реакція здорового, вдячного серця на ту милість Божу, коли Він проявить в своєму житті. Тому, друзі, хай Господь благословить нас сьогодні. Христос приходить на місце болі і страждання. Христос приходить в наші біди, в наші проблеми, в нашу боротьбу, яку ми маємо у своєму житті. Він приходить туди. Приходить туди, навіть коли ми вже здається, що немає вже нікого поруч, навіть немає до кого звернутися вже. І буває таке, що ми відчуваємо якусь самотність, і що всі нас покинули, але в такі моменти з нами по-особливому є Господь, друзі. Я хочу ще нас просто сьогодні підбадьорити і сказати, що скільки би вже часу не тривала наша боротьба, і, можливо, десь в якійсь сфері ми постійно, але в будь-якому випадку потрібно продовжувати боротьбу, не було. Саме головне – не капітулювати. Саме головне – просто не здатися цьому. І якщо людина продовжує вперто, з вірою в Бога, боротися, долати цю якусь трудність, якусь проблему у своєму житті, вона обов'язково її побореться з Божою допомогою. Господу нашому хай буде за все слава. Амінь. Давайте помолимось.